Є окремі ситуації, коли навіть галюцинації можуть бути, і це не є ознакою стопроцентно, що це психічне захворювання, хоча зазвичай це прояв захворювання, наприклад, при засинанні або при просинанні. В цей момент ми в такому перехідному стані свідомості знаходимося, що можемо щось почути або щось відчути, чого немає. На, і ми в таких випадках ми кажемо, нам здалося. Так? І це, це, це буває в нашому житті, і тому е, лякатися одразу цього не треба. Просто розуміти, що так функціонує наша психічна діяльність. Або можуть бути ще й інші е, фактори, ну, наприклад, недосипання, відсутність сну. Тобто, якщо не поспати кілька днів, то нічого дивного в тому, що з'являться порушення сприйняття, власне, немає. Це закономірний результат втоми, фізіологічної втоми е, нервової системи.